Я, я міг би подумати, що ця, ця заява Януковича про те, що він завжди був проти НАТО, а, ну, був за Є С, вона якась елементом, є елементом нагадування про себе. Тобто, ну, він, може, захотів так сказати, а от Росія сказала, ну, ми не проти, виступай собі. Тому що очевидно, що без погодження з російськими органами влади це такий виступ був би маловірогідний. Але справа в тому, що на наступний день після Януковича Путін теж вийшов і сказав, що Росія ніколи не була проти членства України в Є С. Синхрон. Синхрон. Що означає цей синхрон?
Ну так. <chuckles> Дедушка, бабушка, аперитив.
Да. Що означає цей синхрон? Да, ви знаєте, коли ви останній раз Януковича бачили по, на екрані, на блакитному екрані? Пам'ятаєте?
На блакитному дуже давно, а навіть в Ютубі, якщо там з'являється Азаров, раз по раз якісь там дає коментарі, розказує про те, як би він розрулив ту чи іншу ситуацію. Ну, Януковича просто взагалі не існувало в медійному просторі.
Останній раз Янукович брав участь в політичних подіях в лютому дві тисячі двадцять другому році, коли йшли переговори в Мінську, куди його Москва привозила, нібито для того, щоб він підписав указ про передачу своїх повноважень новому українському лідеру. Москва, оскільки, оскільки Москва вважає, що Зеленський нелегітимний, а легітимний Янукович, хоча строк повноважень, по секрету скажу, в нього теж давно витік, ну, за цією логікою ж російською, правда ж? Ще, ще набагато давніше витік, ніж у Зеленського.
Ну да.
Ну, але він був, умовно кажучи, легітимним. Москва.
Відсторонений, і це йому в стаж не зараховується. Це як когось звільнили з роботи, і він прийшов до суду, а вони кажуть: я вас відновлюю на роботі.
А, ну, можливо. Його, Москва його намагається поновити на роботі, кажете, да?
Да, да, да.
Да. В якій, в, в якійсь мірі так, Москва намагається сказати, що в рамках переговорного чи транзитного процесу по Україні ми хотіли б, щоб в цьому процесі приймав участь і Янукович, що, можливо, він підписав якийсь документ перехідний. В якому статусі? В статусі колишнього президента України, чинного президента, неважливо. Але вони намагаються інтегрувати Януковича, посадити його за переговорний стіл. За переговорний стіл. Вони так само для цього його возили в Мінськ, для цього вони возили Захарченка в свій час і Плотницького в, теж під час підписання Мінських угод ще раніше, там їхні підписи стоять. Це намагання сконструювати ще одну Україну, ще один переговорний, переговорний пункт у цих переговорах. В чому Янукович намагається сподобатись європейцям? Я ж за вас завжди був, я завжди за Європейський Союз. Да, Путін, от дивіться, не проти. От я готовий привести Україну в Європейський Союз, но, но без НАТО. Звичайно, рівень довіри до Януковича, він там десь має, мабуть, має, мабуть, показники, які не заміряються, на які вимірювальні пристрої не реагують. Антирейтинги величезні, причому в обох сегментах і, і умовно кажучи, прозахідному, і антизахідному. Але якусь технічну роль, технічно-політичну, на якомусь етапі він може зіграти.